Чого він бажає з вами? Ну, зараз комусь може бути дуже погано. Він, можливо, і бажає чогось з вами, але якось, можливо, йому зараз трошечки і не до вас. Або, може, через вас йому так погано. Він прям так заліг, погано мені і все. Давайте подивимось, чому йому погано. Це через вас чи ні? Ох, якісь трансформації, кажуть карти. Якісь трансформації він проходить. Свої, як чоловіка. Да, вчиться якось себе любити. Таке враження, що зараз йому, мабуть, не до вас. Так, чи є в тебе якісь бажання? Верховна жриця. Так. Скриті. <laughs> Скриті бажання. Ну, він хоче якось проявитися до вас, можливо, в якесь свято, можливо, якось себе показати, проявити свої наміри. Але хтось, може, розстався, хтось пішов. І тому що? Тому він в обмеженнях. Він в обмеженнях зараз. Він би хотів до вас, якщо ви не разом, він дивиться у ваш бік і дивиться у бік вашого щасливого майбутнього. Він хотів би з вами так цього всього, але він не знає як. Він прям закривається. Ой, а ну давайте ці карти. Закривається. Кохання однозначно є. Він вас кохає, він вас обирає, але тут розбите серце ще на фоні. Або у нього, або у вас, або у вас обох. Яка вам порада? Давайте ще пораду. Каже, вибір вже зробив, не тільки дивиться ваш бік. Випала прям карта. Опа, у вас теж тут якийсь вибір. Вибір, пробачити його чи ні, таке враження в мене. У вас теж тут образа є. І любов є, і образа на нього. От така справа. Яка вам порада? Порада. У вас почуття просто з холода в жар. І приділитися вам із почуттями треба. Чи ви закриваєтесь до нього, чи ви його кохаєте і хочете бути з ним. Радять вам до стабільності якось іти, рухатися у бік стабільності. Якщо може він вам дати ту стабільність, якщо зможе, тоді да. Якщо ні, тоді обирайте головою.